Добрий вечір. Це новини на Суспільному. Я Тетяна Рева, а говорити будемо про таке. Обстріли Харківщини та атака Запоріжжя. Чи є поранені? Навчилася себе сприймати новою про життя вінничанки після теракту російськими військовими.
Таких хлопців і дівчат, таких жінок і дітей буде з кожним днем все більше і більше.
Як у Івано-Франківську невидиму спадщину роблять видимою для людей із вадами зору.
Тифлографіка. Ці лінії відчутні на дотик.
На Бахмутському напрямку ініціатива на полі бою в українських військових. Вони штурмують ворожі позиції. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» сказав речник Східного угрупування сил Збройних сил України Сергій Череватий. За його словами, найактивніші бойові дії ведуться на Лимано-Куп'янському напрямку. Тут найбільше застосовують артилерію. Також він зазначив, що професійні підрозділи російської армії зазнали втрат, тож їх поповнюють мобілізованими військовими.
Ворог чинить шалений опір. 408 раз він за цю добу обстріляв наші позиції, здійснив один авіанальот. Загалом за добу відбулося на цьому напрямку 15 боєзіткнень, в яких знищено 77 окупантів, 172 поранено, двох взято в полон. Також знищено 2 танки, БТР, 7 гармат, 2 самохідні артилерійські установки, зенітно-ракетний комплекс «Стріла-10», протитанковий ракетний комплекс і один безпілотний літальний апарат.
Двоє жінок та чоловік травмовані внаслідок обстрілу російськими військовими з градів селища Степногірське, розповів керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Пошкоджено адмінбудівлю селищної ради. Осколкові поранення рук у Запоріжжі отримав 62-річний чоловік внаслідок обстрілу міста безпілотниками російських військових. Його у стані середньої важкості доставили до лікарні, повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. В одному з районів міста пошкоджено об'єкт інфраструктури та житлові будинки. 33-річний житель села Колодязне Куп'янського району загинув під час ранкового обстрілу Харківщини російськими військовими житлових будинків. Ще один чоловік був травмований та доставлений до лікарні, повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Сьогодні з Сум до Києва почав курсувати щоденний безоплатний евакуаційний потяг. Про це повідомили в Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. На вокзалі у Києві Укрпошта виплачуватиме кожному громадянину 3 тисячі гривень на дітей та осіб з інвалідністю і по 2 тисячі гривень усім іншим. Евакуйованих українців працівники Київської військової адміністрації розміщуватимуть у модульному містечку Вишгородського району.
45% опіків тіла отримала вінничанка Вікторія Головіна під час теракту по будинку офіцерів, який російські війська вчинили торік 14 липня. Дві пересадки шкіри, 2 місяці перебування у стаціонарі опікового центру, сотні перев'язок та ін'єкційних процедур. Як жінка відновлювала своє фізичне та психічне здоров'я протягом року та як прийняла події, які сталися з нею, Дар'я Красовська розповість.
Я була на робочому місці, пролунав сигнал тривоги, я вийшла в двір. Відійшла сюди, сіла і вже почула гуркіт літака. Мені здавалося, що це літак.
Вікторія Головіна працювала комендантом у будинку офіцерів. Каже, рік минув, а деталі того дня і досі перед очима.
Тут сплавилось все, бачите, я сьогодні тільки побачила, от рік пройшов, я подивилась на цей ліхтар, дивіться. Бачите, яка була тут висока температура, що все горіло.
Оговтавшись, побачила повітря кольору какао та палаючу траву. Одяг, каже жінка, горів просто на ній.
Перше спасіння, яке було для мене, це була калюжа. Там завжди в нас купались голуби. Горобці, голуби завжди там купались. Я лягла в цю калюжу і я трошечки себе якби охладила. Ну, ще по бокам ще горіло плаття. І я почала бігти в сторону Петроцентру. І побачила, що розвертається бус. Я вийшла на дорогу, пам'ятаю, таку встала, відкрила двері і так якось, напевно, що адреналін в стадії такого ефекту. Сказала, ви не маєте права мене не довести, я військова, я поранена.
Того дня Вікторія Головіна отримала 45% опіків тіла, травму ключиці та частково втратила слух. Далі, розповідає, були 2 місяці в опіковому центрі, перенесла 2 пересадки шкіри та операцію з відновлення барабанної перетинки. Наразі проходить реабілітацію по програмі всеукраїнського проєкту естетичної медицини «Неопалимі». Аби сприйняти себе новою, переосмислити все та показати іншим, що понівечені війною тіла нині норма, каже Вікторія, наважилася взяти участь у проєкті львівської фотографині Марти Сірко.
Я цю фотосесію зробила, в першу чергу для себе, тому що я розуміла, що мені треба мене сприймати такою, як я є. Таких хлопців і дівчат, таких жінок і дітей буде з кожним днем все більше і більше, тому що йде війна. І ми повинні сприймати їх як повноцінними людьми суспільства.
Для героїні нашого сюжету війна в Україні триває 9-й рік. Сини та чоловік – учасники бойових дій з 2014-го. Сама Вікторія через травми, які отримала під час ракетного обстрілу Вінниці, пішла зі служби. Той день, каже, поділив її життя на до і після.
Цей момент, який я пережила 14.07 минулого року, він завжди в мене в пам'яті. Я вважаю, що це така історія, яка дала мені таку перезагрузку. Повністю вона змінила мене.
Абсолютно повністю я зрозуміла, що жити треба сьогодні, нічого не відкладувати на завтра.
Дар'я Красовська, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
15 липня відзначають День українських миротворців. Франківські кінологи Володимир Струсінський та Руслан Третяк, а також військовослужбовець Нацгвардії Петро Грималюк брали участь у миротворчих місіях у Косово. Чим вони там займалися та як цей досвід вплинув на їхню роботу в Україні? Дивіться в сюжеті.
Берет ООНівця з кокардою, і це нарукавний знак шеврон ООНівський.
Ці речі начальник кінологічного центру Нацполіції області Володимир Струсінський зберігає у пам'ять про свої миротворчі місії у Косово, у яких він брав участь у 2004, 2005 та 2007-2008 роках. Володимир каже, аби поїхати у місію, потрібно було скласти іспити з собакою, які приймали іноземці. Для першої поїздки він пройшов випробування з четвертого разу, для другої – з першого. У Косово, де відбуваються протистояння сербів та албанців, Володимир працював кінологом з пошуку вибухових речовин і зброї.
Тоді їздили одні з кращих кінологів. Тобто треба було бути кращим, щоб туди потрапити. Ми застосовувалися на кордонах, в аеропорт. Кожен день у нас було по 3 зміни в аеропорт. Цілодобово перевіряли всі вантажі, а також були спецоперації, тобто обшуки, якісь замінування. Це все ми їздили.
Володимир розповідає, досвід миротворців, які працювали у такій сфері, як він, був цінним для розвитку кінологічної служби у світі та в Україні, зокрема.
Це був єдиний на той час батальйон з кінологічним напрямком. Такого в світі ще не було.
Перебував у миротворчій місії у Косово у 2005-2006 роках і колега Володимира, заступник начальника кінологічного центру Руслан Третяк. Чоловік розповідає, там разом зі своїм собакою Руді займався пошуком наркотиків.
Наша основна робота була ніби присікати оцей трафік наркотиків. Ці наркотики йшли в Європу, ну, тобто через Косово. Це вже, наприклад, ми зменшували кількість наркотиків в Європі.
Руслан Третяк каже, після участі у місії він удосконалив методи дресирування собак.
Ми вважали, що собака там 15-20 хвилин працює, треба відпочивати. А там, як йшла робота, там бувало по 2-3 години, ми навіть не думали, що собаки можуть бути настільки виносливі і стільки можуть шукати.
А це фото з миротворчої місії у 2003-2004 роках в Косово теперішнього військовослужбовця Нацгвардії України Петра Грималюка. Тоді чоловік працював у міліції. Під час місії виконував завдання патрульного.
Хотілося перевірити себе і разом з тим допомогти іншій країні. Не хотілося, щоб Було насильство, хочеться, щоб було менше насильства в цьому світі.
У лютому 2022 року, після початку повномасштабної війни Росії проти України, Петро заступив на службу у Нацгвардію. Зараз він працює начальником контрольно-технічного пункту військової частини.
З нами була дуже дружня атмосфера і завжди підтримуємо зв'язок. Багато хлопців, які зі мною були зараз на передовій, які зі мною були в місії.
У березні минулого року Володимир Зеленський видав указ про відкликання українських миротворців з усього світу у зв'язку із агресією Російської Федерації проти України. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
На 10% здорожчає випічка в одній з пекарень Кропивницького через підвищення вартості електроенергії для бізнесу, розповів Суспільному співвласник закладу Олексій Шевченко. До 30 червня підприємці платили за кіловат електроенергії на оптовому ринку середню ціну 2 гривні 90 копійок, нині на 60 копійок більше. Чи подорожчає хліб та інша випічка через підвищення тарифу на електрику, розпитав Олександр Сметанко.
Цю пекарню у Кропивницькому відкрили переселенці з Харкова 10 місяців тому. Випікають хліб, булки, пиріжки. Без електроенергії робота зупиниться, говорить співвласник пекарні Олексій Шевченко.
У нас майже кожен процес потребує електроенергії від замісу тіста до випікання і до продажу, підсвітка вітрини. Ми в день десь потребляємо біля 100 кВт, і кожен процес він за счет подорожчання електроенергії буде забирати на себе ще більше і більше витрат.
Підрахував, за минулий місяць заплатили за електроенергію 14 тисяч гривень. Після підвищення тарифу на електрику для бізнесу цього місяця за такий самий обсяг використаної електрики заплатять на 35% більше.
Продукція, на жаль, буде дорожчати за рахунок того, що постачальники також на свою сировину будуть підвищувати ціни. Ми плануємо десь до 10% підняти вартість продукції.
На Кропивницькому хлібозаводі щодня випікають 17 тонн хліба, розповідає економістка Вікторія Онищенко. Каже, у виробництві частка використання електроенергії складає 10%. За рахунок обсягу виробництва прогнозують, що хліб Кропивницького хлібозаводу не дорожчатиме.
З 1 липня піднімається на 35% ціна на електроенергію. Це буде збільшення 3% на собівартості. Ми розробили бізнес-план, в якому ми плануємо підняти кількість покупців, і за рахунок цього не буде підвищення цін на хліб.
У цій мережі супермаркетів Кропивницького продають хліб від виробників та власну випічку.
Якщо постачальник підніме ціни на сировину, тільки в даному випадку буде підняття цін на хлібобулочні вироби.
Все одно будемо купувати. Це понятно. Це можна без чогось обійтися, але не без хліба. Я думаю, на все буде подорожання.
Що зробиш? Треба, допомагати треба. Государство как-то должно выживать. Хліб – це хліб.
Він потрібен кожен день.
З 30 червня в Україні почали діяти нові граничні ціни на електроенергію для бізнесу – максимальні та мінімальні. Таке рішення ухвалила Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, говорить заступник директора обласної енергопостачальної компанії Олег Соловйов. Каже, до 30 червня підприємці платили за кіловат електроенергії на оптовому ринку середню ціну 2 гривні 90 копійок.
Сьогодні 3,5 гривні.
За словами Олега Соловйова, споживачам електроенергії у Кіровоградській області є 11 тисяч підприємств. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
15 адаптованих копій експонатів для людей з вадами зору отримали два музеї в Івано-Франківську. 7 із них передали до музею мистецтв Прикарпаття та 8 до краєзнавчого. Їх виготовили, щоб зробити візуальне мистецтво доступним у межах проєкту «Невидима спадщина», розповіла Суспільному його керівниця Христина Казимирів. Більше у сюжеті Наталі Велесовської.
Два види 3D-друку. Там трошечки різна технологія. Цей, якщо на дотик, він має трошечки відчутно шари. Цей однорідніший, це дорожчий вид, для нього потрібний спеціальний 3D-принтер. Тифлографіка. Ці лінії відчутні на дотик.
Це адаптовані копії музейних експонатів для людей із вадами зору, розповідає Христина Казимирів. Вона керівниця проєкту «Невидима спадщина», в межах якого виготовили ці експонати. За її словами, мета ініціативи – зробити візуальне мистецтво доступним для людей із вадами зору.
Це спільний проект Прикарпатського національного університету та Люблінського католицького університету.
До музею мистецтв Прикарпаття передали 4 3D-скульптури бюстів художників та науковців, 2 копії керамічних виробів глечиків двійнят та калача, а також тифлографіку, рельєфні малюнки скульптур Григорія Великого і Христа Скорботного, розповідає головний зберігач фондів закладу Віктор Доскалюк.
Просто так от розповідати, як звичайний екскурсовод, ці про музейні предмети, це не варіант, це не вихід для цих людей. Я вибирав, власне, щоб було цікаво і для нашого музею, ось, і для людей, щоб вони хоча б тактильно відчули, от, як ця людина виглядає. З цієї точки зору було багато експонатів відібрано.
У зал історії Станіслава сьогодні передали фрагмент муру Станіславської фортеці, шолом, а також тифлографіку пістолета XVIII століття та символічного ключа міста. Краєзнавчий відділ народного мистецтва поповнився копією експонатів глечика двійнята, різьбленої тарілки та двох трисвічників, розповіла локальна менеджерка проєкту «Невидима спадщина» Тетяна Маскович.
Такі експонати вони сьогодні будуть залишені в музеї для того, щоб люди з вадами зору могли частково з ними ознайомитися, спробувати відчути їх на дотик.
Зі слів керівниці проєкту «Невидима спадщина» Христини Казимирів, ініціативу впроваджують в межах програми транскордонного співробітництва Польща-Україна 2014-2020. Наталія Весоловська, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
На цьому завершуємо. Нагадаю, що ще більше новин з усієї країни є на сайті Суспільне медіа. Стежте за нами і в соціальних мережах. Спокійного вечора. На все добре.